Ось яка велика квітка. Деніхан. Прекрасна така, красива восени. Ось, а ось вона. Вон, розпускаються вже. Кордес Бордо. Теж дуже червона. Така, прямо дуже красива. Доброго вечора вам всім, мої почитателі. І підписники, і гості, і всім. А ось вона розпускається, гляньте знову. Ніна Вейбл. Ну, все літо вона от не стоїть без діла. Таймлес, вот вона. Така. Це от ще ось цвіте. Красивенно цвіте, при тому. Боїнг. Всі фарби осені зараз. Ось принц де Монако. Вон. І з тим разом вон. І з Луї де Фінесом. А до цієї завжди підходжу. До Примадонни. Ну, гарна вона. Зараз восени зовсім її нічого не, не трогає, не, не щипає, не кусає, не об'їдає. То альонки насідають, об'їдають, то трипси буває. Ну, зараз просто вона чудернацька. Дивіться. І полурозпуски, і розпуски. Фредерік Містраль. Ось він. І он він, і он він. Кругом же, тут же ж його багато, то він везде тут. Ось він. Ось кругом. Бачите. Гляньте, ще стільки буде там його цвісти. А джубілі, от як нам позірує, красива яка. Гляньте. Мідна, мідна квітка така якась, серебриста вона. Вона не мідна, вона серебриста. Рожева серебриста, така прямо виблискує, наче сріблом. Дивіться, яка прекрасна. Велика вже квітка. Кущик ще такий до, до метра, ну. А це краса яка, ну. Надо тобі такому бути красивому, Чайковському. Ну.
І держи, держи, держи квітки. Ось Манстедвуд. Ось вона, їх мало тут. Ну, єсть. А це ось ось вона яка красуня. Гляньте, дві їх тут. Дві ще красуні. Буде багато, буде не дві. Ну, ось дві їх зараз. Лавсонги. Два бускових лавсонга. І ще, дівчата, я хочу вам зробити оголошення. Хто бере квіти у долині роз, будь ласка, дивіться по, от, ну там же ж приходить накладна, по накладній і тупо дивіться, скільки вам приходить троянд. Дівчата, мені опять знову не доприйшла одна троянда, а в, кат... а в тому вона написана. Я не стала ні дзвонити, ні, ні розтой, нічого. Ну, ну я вас предупредила. Бо ото у мене і в тому році. Я їх багато заказала, мені бо не доприходило, то вони не доприходили так. У каталогах вони були там. Ось. Ось дивіться, яке Абрахам Дербі. Гарненькі такі вони, новенькі. Ось. Ну, а це ж бременські музиканти. А ось розпустилася ще сильніше. Вон, он. Ан, Ан, А, Анрі Дельбар. Вон потрошку розпускається, розпускається, розпускається. Так що це моя вам заява. Дощитуйтесь, будь ласка. Я в тому році, я ж говорю, перший раз все правильно було, потім, отож я сама вже, хто там їх считав, я поглянула по тому написані, та й все, та й сажала собі. А потім весна прийшла, а я, я ж то їх, тих квіток не бачу і багато тут не бачу. Що ж у мене? Штук десять тут ви... Етруска. Ось вона. Аж тут. Так що будьте й ви пильнішими. Я не знаю, я вже перешукала везде, думаю, може я десь потеряла. Може якось це, Мартінгію. Це. Ось теж така, вона похожа на ту ж люксембурзьку, що я показувала. Ну, вона трошки не така квітка, а та вон, вона розплескується так красиво. Перешукала все, везде весь сад перерила, все перешукала, ну нема ж її таки.
Зараз. Оце все, що зараз цвіте. Оце так показую, хожу. Може, зимою щось сюди виберу. Якийсь сюжет, варіант якийсь десь може. Що. Ось вона. Міс Фо. Ні, ні, не Фо. Міс. Міс Діор. Ось розпустилась уже Hope for Humanity. Це ось. Ось вона должна бути, повинна бути у мене. М, Холмс. А це ось красотулечка, так цвіте вона гарна. Я ніколи не думала, що вона так гарно цвіте. Я її ніколи за неї дуже і, і не той. Потім то я вже побачила в саду, там в одному. І потім мені захотілося мати в себе таку, вон, таку трояндочку. Розаман Жанон називається. Оце вона тут. Ну, а ламбаду, от хтось каже, у вас не видно, що вона, вона должна оранжева. Вона оранжева є, дівчата. Вона зовсім оранжева. То сонце сюди вічно, як я ж приходжу, а воно ж то ще світить. Он дивіться, яка вона оранжева. Ну гляньте. Ну, он оранжевинка, а вон які бутони оранжеві. Ну, сонце ж світить тут. І все. Ось. І, і як би я не стала, а воно все, все рівно сві- світить мені буде. Щас, а ну, а сюди я ще дійду, може. Отак, ну, все рівно. Я так зніму, тут же ж ця зачіпає мене он зовсім. От. І от я цілий день промордувалася сьогодні з, ті, з тією трояндою, і так я її не знайшла. А там вона е, числиться сто п'ятдесят гривень. Ну, це такі кошти, дівчата, як по п'ятдесят я покупала, да. Я якось не звертала ще уваги. Ну, ладно, ну п'ятдесят, то ладно, там затерялось. Дівчата, ну це сто п'ятдесят гривень уже. Це вже кошти. І ні, щоб ще і лишню якусь положити. Так вони і не докладують. А ось вона. Джеф Ел Остін. Мері Енн. Висоту взяла вона, ух ти. Вона все сиділа маленькою тут. А це така висота тут. Ось ця ростой, бо сказала викину, так вона <laughs> Септе Айл. Так вона он розрожевілася. А ось Федра. Теж красива квіточка. Що воно далі, яка вона буде? Будемо наблюдати же ж. Ну, а це ось усе розпускається Шато Вамаркус. Ось він. Це все, все він тут. Теж кущ здоровенний, височенний, здоровенний.
Я їх буду, звісно, коротше обрізати. Не будуть вони у мене такі. Вон. Це Крістіана Щалзис, так? Ну да. Вон ще стоїть червона. Туди вже не піду, ось бельведер. Теж вон висота в нього. Ці ось взагалі кусти ось набрали, які це Евелін. Квітки як такових не бачила. І ця, а це ось Джеймс. Смітті всякому тут, і ті биті, і кирпичі, і еті, із того вон, з криші шихвір, тут битого теж хватить, і вон які еті, вон дивіться, вон, бачите, ото тут росли клинки. І там клинки, вони везде тут росли, тут хватило клинків. Все воно повбиралося і все тут росте. Вже, звісно, ноги мене вже, вже не той. Вже теж не можу я так працювати, вже все. Закон... Закінчую <laughs> сезон. Ну, це, звісно, це да, ось. Цвіте прямо в один миг вона зацвіла і цвіте. І так прекрасно цвітуть ось три кущі. Ну, ну два ось дуже цвітуть же ж. Це ось Анна. Ані Дюпрей. Це покровка. А ось іще теж кущ ось який тут під тим величезний вон, під фігелем, який кущ закрив фігель мій, той вон, той вон не так ще цвіте. Той трошки в затінку вон буде розцвітати там, і там Хризантема буде розцвітати, мабуть, моя, бо така рожева вона там, по-моєму, буде цвісти. Я ж свої теж ж розсаджувала в тому році. І викидала, і розсаджувала. Ой, і висаджувала, і що хочеш було. І ж- і вони ж величезні виростають зразу. А потім куди, куди з ними? Ну, ось іще ось красуня стоїть, ну згоріла вже все, вже згоріла. Дуже довго вона і так з недільку, мабуть, стояла. Ну, а тепер вже сонце ж дуже, дуже палюче пече сонце в нас. Дуже, ото тридцять п'ять на градуснику і все, і не збавляє воно пластинку. О, дивіться, який, яка ще розкіш в кінці вересня. Ось початок жовтня буде вже, он, дивіться, а воно все-все цвіте. Та те зацвітає он тільки он. Он кнокс тільки зацвітає. Ось атомік теж цвіте, тільки он теж зацвітає, розцвітає. Ну, ці ось цвітуть. Замерзони. Тут уже не пройдеш і тут у саду. Воно так мріяла, щоб тут було у мене все росло, а тепер воно, а тепер воно так заросло у мене, що я вже й не мрію про це. Я прямо бачу, що, що капець буде мені весною. Як почну я все це прибирати. Те підв'язав, те піде, те вон буде тут. Ну, от. Ну, от так якось. Спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на мій канал, я просто вас провела по осінньому саду. Ось такий він чудовий, прекрасний осінній сад в цьому році. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!